Вітаю, шановні батьки! А чи замислювалися ви, хто несе найбільшу відповідальність за виховання дитини? Сучасна сім'я несе найбільшу відповідальність за виховання дитини. Саме вона має виконувати головне завдання – забезпечувати матеріальні та педагогічні умови для духовного, морального, інтелектуального і фізичного розвитку юного покоління. І саме тому родинне джерело забезпечує психічний розвиток дитини. У кожній родині між дитиною і батьками складаються особливі стосунки. Від характеру сімейного спілкування залежить формування деяких властивостей дитини та її поведінки. На вибір стилю родинного виховання впливають такі чинники: типи темпераменту батьків і їх сумісність, традиції сімей, в яких виховувались самі батьки, рівень освіти батьків. Стилі виховання в сім'ї традиційно поділяють на авторитарний, ліберальний, демократичний та гіперопіку. Кожен із цих стилів по-своєму впливає на психічний розвиток дитини. Авторитарний стиль виховання. Батьки, що дотримуються цього стилю, жорстко контролюють, вторгаються в особистий простір дитини, пригнічують силою, вирішують за дитину, що їй краще, не цікавляться особистою думкою дитини, не визнають її права. Всі рішення приймають батьки, які вважають, що дитина майже в усьому повинна підкорятися їхній волі, авторитету. Батьки вимагають від дитини порядку, дисципліни, чіткого виконання всіх обов'язків. В особисті змалку виховують почуття відповідальності, вміння долати труднощі. Надто високі вимоги, які ставлять до дитини, потребують максимальної мобілізації всіх розумових і фізичних здібностей. Від дитини вимагають досягнення успіху в різних сферах, це стає самоціллю, але при цьому страждає духовна сфера. Авторитарний стиль виховання може призвести до відхилення у поведінці, особливо тоді, коли батьки прагнуть бачити свою дитину лідером. Дитина має отримувати найвищі бали з усіх предметів у школі, вигравати спортивні змагання. Така психологічна установка сприяє появі страху, невдачі, поразки. Дитина втрачає стимули до корисної діяльності, і в неї виникають недовіра до людей. Вона прагне уникати контактів з ними, дитина прагне замінити спілкування з батьками на спілкування з однолітками. Дитина підкоряється владним людям і щодо слабших за себе виявляє жорстокість, агресію, ігнорує людську гідність.
Ліберальний стиль виявляється у недостатній увазі до дитини з боку батьків. Дитина в сім'ї належить сама собі. Їй надають необмежену свободу, не встановлюють будь-яких обмежень. Такі діти схильні до неслухняності та агресивності, поводяться неадекватно та імпульсивно. Нездатність родини контролювати поведінку дитини може призвести до входження її до асоціальних груп, оскільки у неї не сформувалися психологічні механізми, необхідні для самостійної відповідальної поведінки у суспільстві. Для гармонійного розвитку дитини спробуйте змінити тактику спілкування. Відновіть взаємну довіру й повагу, чітко позначте функціональні обов'язки дитини в родині, свої вимоги й очікування, проявляйте теплоту та ніжність до дитини, підкреслюйте її важливість для вас і винятковість, розмовляйте з нею і цікавтесь її думкою. Демократичний стиль виховання. Особливістю цього стилю взаємин є тверде, послідовне і водночас гнучке виховання. Дитина виховується як самостійна особистість. Також батьки орієнтовані на її активну роль у родині. На відміну від ліберального стилю виховання, цей процес не пущений на самотік, а проходить під дбайливим і чутним контролем батьків. Вони адекватно оцінюють можливості, успіхи і невдачі дитини, їм властиві глибоке розуміння дитини, цілей і мотивів її поведінки. При демократичному стилі виховання відбувається найбільш гармонійний і рівносторонній розвиток особистості дитини. Він сприяє розвитку самостійності, активності, ініціативи і соціальної відповідальності. Гіперопіка або надмірна опіка. Цей стиль характеризується надмірним піклуванням, попередженням активності, бажання зробити все за дитину. З раннього дитинства діти дуже прив'язані до батьків. По мірі зростання самостійності і особливо в перехідному віці, ця залежність починає дитину обтяжувати. Погано, якщо дітям не вистачає батьківської любові, але надмірна опіка також шкодить дитині, а батьки інколи плутають любов і опіку. Вона затрудняє формування у дітей внутрішньої автономії та попереджує залежність як рису характеру. Люблячі матусі часом не здатні уявити дитину окремо від себе. Батьки звикли до своєї дитини і не схильні помічати вікових психологічних змін, що відбуваються з дитиною.
Завдання дорослого – попередити, застерегти, пояснити, вказати на можливі наслідки, але дати можливість дитини діяти самостійно, здійснювати свій власний вибір. Тоді, навіть зробивши помилку, дитина навчиться думати, відповідати за свої вчинки, за себе, бути самостійною. Звичайно, все залежить від ситуації віку дитини, але обов'язково слід пам'ятати, що рано чи пізно дитині треба буде ставати дорослою і самостійною. І те, як це буде відбуватися, найбільше залежить від вас, батьки. І наостанок, шановні батьки, пам'ятайте, що благополучна родина – це родина з високим рівнем внутрішньосімейної моральності, духовності, кооперації, взаємної підтримки та взаємодопомоги з раціональними способами вирішення сімейних проблем. Дорослим необхідно керуватися принципами любові та поважати особистість дитини. Майбутнє належить тільки дітям. Робіть усе, щоб дитинство і майбутнє наших дітей було прекрасним.